Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на період з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут державна установа, а також швидкі дії та події, блискавка, а також зберігайте спокій та рівновагу Терези, значок Терези для знаку Козоріг. Ось тут якесь застілля. Ця карта показує обережно з випивкою, а також чомусь тут не буяньте на застіллі. Корабль, новий проєкт або якісь потужні зміни в житті, котрі відомі тільки вам. Ось тут в державній установі стріли в колчані, в десяточку, якісь успішні події. І ось ця карта Сонце також показує особистий успіх. Щось таке, про що ви мріяли або додавали зусилля, нарешті у вас буде здійснено вже на початку тижня. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Вже зовсім скоро на моєму каналі нові відео на листопад. Запрошую підписуватися нових глядачів для того, щоб не пропустити. Другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. Переміна роду діяльності або додаткова робота.
І ще раз державна установа. Або ви щось будете там продовжувати робити, або щось завершувати в державній установі. І ще ось тут карта долі. Хрест. Якісь події будуть доленосними. Це може бути одруження, або переїзд, або якась потужна робота, наприклад, контракт на декілька років, що ви будете ніби прив'язані до того контракту, але ви того прагнете або дуже хотіли. А ми прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Третій розклад. Знак Зодіака Козоріг. На період з шостого по дванадцяте жовтня. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лебідь, романтичні почуття. Якщо до сих пір у вас їх не було, то цілком реально, що ви їх можете зустріти. Лебідь показує початкову стадію. Наприклад, коли зустрілися двоє і починають будувати стосунки.
Ось тут у вас карта Сонця. По-перше, вона повторюється. По-друге, це потужна карта, котра показує особистий успіх. З чим він буде пов'язаний? Або з роботою, або з тим, що ви нарешті зустрінете того, про кого мріяли. Дивіться по своїх обставинах. Це може бути в будь-якому віці, тому тут нема ніяких обмежень. Далі прямуємо. Ось цей череп, квитанції, борги, а також, можливо, сезонні захворювання. Ось тут поруч значок Терези для знаку Козиріг. Він показує, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ось тут лавровий вінок поруч, це успіх. Можливо, все залагодиться досить швидко. Або ви, наприклад, віднайдете якісь квитанції попередні, що ви сплачували, і якось вся ця ситуація зійде на нівець. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ще раз нагадую, коли є сонечко, то розклад вважається сто відсотків успішний, не дивлячись на різні попередження, котрі він вам показує. Показує тільки важливі речі. Ось тут добра новина. А ми з вами сьогодні на колоді сімдесят вісім дверей подивимось для знаку Козиріг. Застереженням карта Сонце. Тут сонце і тут застереження. Та порада. Сімка кубків. Друзі, карта Сонце, старший аркан в Таро, показує також дуже позитивні події, так само, як і в пасьянсі. Але вона вам тут випадає в застереження. Чому? Тому що ви маєте в своєму характері, ніби я вище всіх. Ось Козирог і леви. І така помилка, як ставити всіх нижче себе, вона може когось образити, або дорога для вас людина якось від вас відвернеться, або якісь такі стосунки, наприклад, на роботі, подумають, зачем нам така якалка, чим більше таких співробітників, нема буде кому працювати, всі будуть казати, що я цар.
Зробіть з цього певні висновки, нікого не ображайте своєю поведінкою або якимись висловами, не кохану людину або той, з ким ви будуєте стосунки, нікого по роботі. В цьому є застереження старший аркан Сонце. А порада – це сімка кубків. Вона ще раз вам підкреслює, що іноді обставини для нас здаються більш позитивними, ніж реальними. Тобто ви собі щось уявили, якусь картину змалювали, а насправді воно так не є. Сімка кубків – це ілюзія. Як тут показано, спить дівчинка і їй сняться дракони страшні. Тобто це ілюзія. Так само можна і собі напридумувати чогось більш такого нереального в своїх, звісно, ситуаціях. Робіть висновки. Дуже гарний розклад. Бажаю вам, щоб тиждень був так само гарний і всі залишились на позитиві. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.